Дуже важливо, коли ми в контексті інакшої освіти, а є такі, я чую, Боже, навіщо нам те навчання і виховання? Виховання – це взагалі індоктринація дитини, хай вона самовиховується. Навіщо їй ті знати там алгебру, знати ті логарифми, навіщо їм та тригонометрія, навіщо їй вчити історію, навіщо їй вчити біологію, та-та-та, вона не застосовується, давайте її вчити лише тому, що їй корисно буде при майбутньому працевлаштуванні. Ні. Якщо ми відмовимося від навчального і виховного компоненту, ми спростимо людину. І, до речі, в Каліфорнії був такий освітній проєкт, коли дітям, учням дали можливість вибирати будь-які дисципліни, а основний компонент – це були так звані STEM-дисципліни. То після завершення освіти виявилося, що коли вони не можуть бачити ціле. Тобто вони добре програмують, але вони не бачать ціле. Так от, бачення цілого забезпечить оці начебто некорисні дисципліни, як література, історія, навіть біологія, хімія там і т.д. і т.п. І тому виявляється, що загальний розвиток, всесторонній розвиток особистості важливий для майбутнього професійної реалізації.